США показали гелікоптери, які передали Україні. Збройні сили України отримали від Сполучених Штатів транспортні багатоцілові гелікоптери Ми-17, які раніше належала або призначалися повітряним силам Афганістану. Фотографії оприлюднила служба розповсюдження візуальної інформації Міноборони США. Гелікоптери для України перевозять з бази, яка знаходиться у штаті Аризона, військово-транспортними літаками Сі-17. Транспортні літаки належать 167-му повітряному крилу повітряних сил США. Пентагон постачає багатоцілові транспортні гелікоптери Ми-17 як допомогу українським військовим у боротьбі з агресією Росії. Відомо, що у пакет безпекової допомоги Україні від Сполучених Штатів увійшли 20 вертольотів Ми-17. Частина цих гелікоптерів була передана раніше і вони вже літають в українському небі. Опубліковані фотографії, що були зроблені перед відправкою до України, датуються квітнем цього року. Збройні сили України вже почали експлуатацію гелікоптерів Ми-17 російського виробництва, які передані Сполученими Штатами. 13 квітня США повідомляли про один з пакетів допомоги Україні на 800 мільйонів доларів, до якого входили 11 вертольотів. Сполучені Штати надають Україні авіатехніку, яка раніше належала або призначалася повітряним силам Афганістану, яких більше не існує. Дякую за перегляд.